Доброго дня, ми з України. По проханню мого товариша Олександра зробив йому іще один підсумок під турнікет, в якому ще поміщаються ножиці і фломастер. Я йому колись зробив вже подібний турнікет, тільки там був тільки фломастер і сам турнікет, а під ножиці міста не було. В принципі, все те саме, тільки переробив, він попросив, щоб зробити на кнопках. Чомусь він рахує, що вони надійніші. Ну, кнопки то кнопки. Так все працює, як і завжди. Відриваємо, витягаємо, і турнікет у нас в руках вже розкритий. Ножниці фіксуються на липучці ось так, за таку шлярочку з велкро. Ну і фломастер. Під ножиці всередині спеціальний карманчик. Все, дуже простий підсумок. Зроблений з 500-ї американської кордури в кольорі мультикам, американське велкро, американська резинка під фломастер. Ну, тобто, все просто і звичайно, як завжди. Ось так ми вставляємо турнікет. Вибачте, поправимо зараз. Ось так. Вставляємо турнікет на місце в підсумок. Фіксуємо цією стропою. Ось. І закриваємо клапаном. Все. Все готово до використання. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую. До побачення.